Це місце, де слів іноді бракує, де багато обіймів, сліз, які неможливо стримати.
Слава Богу, пройшло. Держися, хорошо. Все буде.
А ще довгоочікувані розмови з татусями, яких не було поряд три роки.
Я кричала "тато", він дивиться, він, не, він мене просто не впізнає.
Ми дуже його довго чекали.
Насправді кожен обмін починається звідси, де рідні приходять з фотокартками своїх чоловіків, братів, а згодом отримують смс про те, що їх звільнено з полону. Тут телефони не випускають з рук.
Уже сообщення прийшло, що поміняли Ігоря, йдіть сюди.
І вірять, що цього разу їм пощастить побачити і огорнути в обіймах своїх, найрідніших.
Ой, подержіть мене трошки. Ой, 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 синочок мій.
Це дві мами, які були на кожному обміні, нарешті дізналися, що їхні сини їдуть додому.
Вітаємо. Дивіться.
Вінніченко Олександр Віталійович було звільнено з полону. Вони оборонці ЧАЕС і в полон потрапили ще в двадцять другому.
Вони склали зброю тільки для того, щоб не повторився знову той зрив, тому що там знаходиться дуже багато радіаційних матеріалів. І маленьше, щоб туди полетіло, була б знову друга Чорнобильська станція.
Кожен раз сюди приходять також ті, чиї рідні мають статус безвісти зниклий, аби отримати бодай крихту надії або звісточку.
Чоловік два і вісім зникли безвісти. Але надіюсь, що сьогодні будуть гарні новини. І всім чого бажаю.
Під вигуки «Вітаємо» першими прибувають поранені та хворі.
Дайте коридорчик, дайте їм пройти.
сто вісімдесят п'ять наших захисників повернулися з ворожого полону. Це військові Маріуполя, ЧАЕС. Більшість із них були в полоні ще з двадцять другого року.
Саша втішає маму Таню коротким «все добре». Вона сина ледь впізнає. Так змінився за ці роки.
Повзрослів уже. Був такий малий, коли уходив. двадцять вісім уже. Було двадцять чотири.
В полон потрапив ще в Маріуполі, він з морської піхоти.
З Ілліча, заводу Ілліча.
Маленьку Настю підіймають на руки, аби вона була ближче до тата, якого бачила востаннє в два роки. Скоро їй шість.
Моє ти сонечко. Каже, що маленька була, а вже, а вже виросла.
Та Андрій питає про старшого брата, який теж пішов служити.
У нього радость перша була, де брат. Що йому сказати?
Ми показали фотографії. Да.
Уже год більше.
Старшого сина батьки ще чекають, він має статус безвісти зниклий.
Цей був на Чорнобильській, ну, на роботі.
А старший добровольцем на Покровському напрямку.
І забрав. Пішов.
Тата тепер не відпускає і Тетяна.
Коли прийшло мені сповіщення, що ваш вдома, я була не, не, не то, що на сьомому небі щастя, а прям злетіла вище.
Він прикордонник з Маріуполя.
А тато змінився? Тато, да, дуже схуд. Ну, це добре. Кормимо вдома. <laughs> Борщ, сало. Це наш домашнє. Головне, що він вдома.
Їх з усіх боків обіймають, цілують та розповідають новини в сім'ї.
Кум, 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 я понял, поздравляю, поздравляю тебя.
Далі на них чекає реабілітація та відновлення.
Вони провели досить багато часу в російських катівнях і, на жаль, це відбивається на стані їхнього здоров'я, тому зараз після первинного медичного огляду хлопців нагодують, переодягнуть, і вони всі будуть скеровані в центри реабілітації.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Україні вдалося повернути додому більш ніж сім тисяч полонених. І над наступними обмінами вже працюють. Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.